Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми вирішили, яке у нас сьогодні число? двадцять третє
Двадцять третє червня.
червня. двадцять третє червня ми вирішили перевірити, чи випустять мене за кордон по тих нових правилах, які зараз у нас діють в Україні. Ми знаходимося зараз, наразі покажи, ми знаходимося на Шегині. Вже виїхали, виїжджаємо з території України. От, значить, що я показував? Я показував свій військовий квиток, я показував свій посвідчення інваліда другої групи, ну і закордон паспорт. От, все, що їм було потрібно, це квиточок. Вони навіть не дивилися, спиталися, чи виїжджав під час війни. Е, ніякий Резерв Плюс, ніякі ку ар-коди, взагалі нічого було не потрібно. От, зайшли, подивилися в автівку, спиталися, куди їдете, наскільки. Навіть не питалися, наскільки, правда. От, і побажали щасливої дороги. Хоча перед нами стояла автівка і людину висадили, не знаю, яка там була ситуація. От, ну, на рахунок Резерв Плюс хочу сказати, що е, ми старалися тут переживали, і скріни зробили, і інтернет поганий, щоб зайти той ку ар-код. При тому, що в Т Ц К я не ходив. От, вони просто там два роки назад я з ними був, вони захотіли бабки і на тому все закінчилося, я звідти вийшов. От, і от такі от вареники. Так що, ну, це для тих, хто збирається за кордон по нових правилах і переживає, яка ситуація. Я розказав, як в мене це все відбулося. От, і, можливо, вам теж пощастить, і ви зможете виїхати ненадовго і повернутися знову в Україну. Слава Україні!